Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як створити опитування або поставити фотку. Це нам потрібно для цього. У нас є головна, відео, YouTube Shorts, списки відтворення, спільнота. Нам потрібна спільнота. І для початку я вам хочу показати, як створити опитування. То значить, нажимаємо там, де опитування, як у Вайбері, там, знаєте, такі три рисочки, і це ніби опитування, такий значок. <clears throat> Ну, я люблю малювати і тому вам задам таке запитання. Ви любите малювати? Далі текстове. Хай буде текстове, а тут можна із зображенням. Бачили, в мене там внизу писало? Ну, дивіться. Першу відповідь я дам. Так. Ні. Ну, ось так у нас виходить. Ну, і далі ми нажимаємо на тут, бачите, зверху є кнопочка «Допис». Нажимаємо на неї. І все, в нас створено опитування, бачите? Поки що 0 голосів. Ми проголосувати не можемо. Ну, а як створити фотографію? Дивіться, нажимаємо знову «Опублікуйте оновлення для шанувальників». Нажимаємо. І тут в нас є отака фоточка. Ну, і напишу. Я дуже люблю малювати. Малювати. Малювати.
Ну і ось так. І ми нажимаємо знову на кнопочку "Допис". Чекаємо. У нас знов створилася фоточка. Ось так в нас виходить. Ну що ж, друзі, я вам показав, як додати опитування, а як поставити фотку. Ну добре, друзі, всім па-па!